Вітаю! Сьогодні я представляю мобільний кондиціонер KAISAI MOBILE. Оптимальне рішення для приміщень, де неможливо встановити стаціонарні системи. Мобільний кондиціонер Kaisai забезпечує потужність охолодження дві цілих шість десятих кіловата, що робить його ідеальним для приміщень площею до двадцяти квадратних метрів. Коефіцієнт енергоефективності в режимі охолодження становить дві цілих шість десятих, а споживання електроенергії складає лише тисячу ват при максимальній потужності. Це надзвичайно економічний показник для пристрою такого класу. Повітряний потік регулюється двома швидкостями вентилятора: двісті дев'яносто п'ять кубічних метрів на годину на високій швидкості та сто дев'яносто п'ять на низькій. Ефективне охолодження при оптимальному розподілі повітря. Особливо варто відзначити низький рівень шуму – лише п'ятдесят два децибели на максимальній потужності та сорок сім цілих п'ять десятих децибел на мінімальній. Це тихіше за звичайну розмову, що дозволяє використовувати кондиціонер навіть у спальні чи дитячій кімнаті. Вага кондиціонера складає всього двадцять чотири цілих сім десятих кілограма, а багатонаправлені коліщата забезпечують легке переміщення між кімнатами. Компактні розміри триста п'ятдесят п'ять на сімсот три на триста сорок п'ять міліметрів дозволяють розмістити кондиціонер навіть у невеликому приміщенні. Особливістю цієї моделі є використання екологічно безпечного холодоагенту ер двісті дев'яносто. Цей холодоагент має нульовий потенціал руйнування озонового шару та надзвичайно низький потенціал глобального потепління – лише три, порівняно з традиційними холодоагентами, де цей показник може досягати тисяч. Незважаючи на те, що ер двісті дев'яносто є займистим газом, завдяки невеликій кількості всього сто сімдесят грамів та спеціальним засобам пожежного захисту, пристрій повністю безпечний для використання у житлових приміщеннях. Kaisai Mobile пропонує два основні режими роботи. Режим охолодження швидко знижує температуру в приміщенні до комфортного рівня, працюючи в діапазоні від сімнадцяти до тридцяти п'яти градусів. Режим осушення ідеально підходить для вологих днів, видаляючи до дві цілих три десятих літрів вологи на годину без значної зміни температури. Це оптимальне рішення для підвалів або пралень.
Однією з найзручніших функцій є таймер програмування, який дозволяє налаштувати автоматичну роботу пристрою на період до двадцяти чотирьох годин. Це дозволяє приходити додому у вже охолоджене приміщення або програмувати вимкнення пристрою для економії енергії. Обслуговування KAISAI Mobile максимально просте. Змінний повітряний фільтр легко промивається під проточною водою, забезпечуючи оптимальну продуктивність та якість повітря. Важливою перевагою є система випаровування конденсату. На відміну від багатьох портативних моделей, Kaisai Mobile автоматично випаровує конденсат, який утворюється під час роботи. Це значно зменшує потребу в регулярному спорожненні резервуару для води. Kaisai Mobile – оптимальне рішення для орендарів, власників тимчасових приміщень або тих, хто потребує додаткового охолодження в окремих зонах. Поєднання потужного охолодження із енергоефективністю класу А та повною мобільністю робить його ідеальною відповіддю на змінні потреби в охолодженні приміщень. Із низькими експлуатаційними витратами та нульовими витратами на монтаж цей кондиціонер є не просто рішенням для комфорту, це розумна інвестиція у гнучку систему охолодження. Скануйте ку ар-код зараз, щоб отримати повний технічний каталог, дізнатися про поточні акції та знайти найближчого дистриб'ютора. Kaisai. Будьте мобільними!